Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Ну що ж, друзі, насолоджуємося останнім днем літа двадцять четвертого року. Завтра осінь. Якби ви знали, як я її чекаю. Ось, мабуть, я ніколи так не хотіла розпрощатися з літом, як цього року. Неймовірно посушлива погода. Неймовірно. Ну, сказати, що просто посуха, це нічого не сказати. Я кажу зараз про північ, Житомирська область, межа Київської. В нас, ну, не було таких погодних умов. Все-таки в нас дощики проходили. У нас скоріше було проблема з вимоканням, ніж з посухою. Посухою. Страшно, от дійсно страшно. Але, не дивлячись на це все, що ще да цвіте? Ну, по-перше, це гібіскуси. Гібіскуси навіть без гарного поливу, хоча це болотяні рослини, все-таки тримаються. Ось, як і бачите, ще вейгела. Це вейгела брігела. Вона намагається. Ось інша вейгела. Зараз я точно не скажу, здається, принцес. Теж намагається квітувати. Щось посохло, щось таке радує. Ну, єдине, за багато років, ну як за багато, ну за років чотири-п'ять, мабуть, не підводив це геліопсис. Ну от не підводить він в будь-яку погоду. Чи це дощ, чи це спека, він цвіте. Ось починає він цвісти в серпні і цвіте постійно. Тому я і раджу і на південні райони України, і на північні, і на східні, західні. Це та рослина, яка називається палочка-виручалочка. Завжди. Ром, волошка жовта, ось повторно вона теж вирішила заквітувати. <laughs> Вже цвіте навіть і рання. Хто ти? Хризантема. Гаура. Ось мене просила Оля, це її, показати гауру. Ну, подивіться. Це гаура. Гаура варієгатна, яка цвіте, ну, завжди. Ось подивіться. Це північ України. Ось ті метелики, які квітують ціле літо. Така гарненька. Вона в мене перезимувала, як не дивно, хоча Є думка, що вона не зимує взагалі, але перезимувала, і ось вона так радує. Ну, побачимо, цей рік побачимо. Я її не живцювала, ну, самі розумієте, таке літо, що не до живців. Альстремерія. Теж радує альстремерія. Не так пишно, як би хотілося, але цвіте. Ну, рудбекія і геліопсис – це ті рослини, які є безвідмовними. Ну, хто ще у нас? Хто ти? Зрозуміли. <laughs> Зранку, сьогодні ранок, у нас тут літає. Ну, ну, чомусь наш ворог зараз атакує Житомирську і Київську області. Ось у нас вже четвертий день, вчора була трішки передишка. І ось <laughs> прямо над будинком на городах так щось збивали, бо в нас підвищена тривога. Ну, скажу так, що <clears throat> звикнути до цього не можна. Каріоптеріс. Це, друзі, каріоптеріс, про який я вам говорила, жовтолисний. Коли він зацвітає, дещо листочки стають такі лаймові. Але, друзі, він жовтий з весни. Ну, ось тут айстра лежала на ньому, тому я, тому він ще такий не набрав кольору. Але, як бачите, цвіте, ось, це моя нова альстромерія, вона цвіте набагато пишніше за ту. Ну, хоча вона зацвіла пізніше. Так, друзі, вже почала відчутно осінь в саду, тому що зацвів, зацвів колхікум. Ось він. Це арлекін. Він має розфарбуватися у різні кольори і досить така цікава рослинка. Ой. Колхікум. Пізньоцвіт. Це сортовий, такий недешевий, але він є. І вже я бачу, що є і більш простіший. О, відбій тривоги. Ось теж зацвів. Це перший. Я вчора тут працювала, висаджувала деякі рослинки. Ну, звичайно, очитки. Очитки цвітуть. Це краса осіннього саду. Хоча, я хочу, друзі, сказати, що і вони деякі погоріли. Деякі листочки поскидали. Це таки спека гіпсофіла. Трави, трави, друзі. Почали квітувати мої міскантуси меморі. Ну, це, звичайно, ті рослинки, які небайдужі. Так, відеречка, друзі, це посаджені нові рослиночки. І так я їх трішечки притіняю.
Ну, Red Hat. Без мови. Знайшла я назву свого е- пінісетума. Це свинка Пепі. Буде на продаж вона. Тільки весною. Ділити не буду. Дивіться, вона невисока, але ну, гарна, вона така різнокольорова. Без зупинку цвіте ехінацея, саме цей сорт, без зупинку. Багато ехінацей вже не то, що відцвіли, а навіть деякі вже й посохли. А ось ця ехінацея, вона взагалі трудяшка-трудяшка. Без зупинку цвіте тисячолисник. Ось без зупинку. Подивіться. Це низькорослий, ось такий він і є, низькорослий і завжди квітучий. Він не перестає квітувати. Буде декілька на продаж. Подивіться, який він гарний. Але, мабуть, вже весною. Ось. Ну, є на що подивитися, подивіться. І цвіте, цвіте, цвіте. Я купувала цей рік. Ну, ще є ось такий жовтий. Але він, бачите, ось. Але він з одної сторони все-таки ось теж червоний. І я відсаджувала трішки ось такі. Ну, жовтого треба десь відсадити, тому що жовтого немає. Ось такі кущики, бачите, є. Але я ж кажу, скоріше всього, що вони будуть вже на весну. Бо я не знаю, як він зимує, друзі. Чесно скажу вам, я не знаю, як він зимує. Так, що ще показати? Ну, гібіскуси. Гібіскуси. Мінімальний полив. Так, квіти вже, ось вони повернулися, там сонечко. Ось подивіться, вони повернулися, ось така краса. Краса. Ну, це ось те, що я вам говорила. Бачите, проявляється далі, проявляється все-таки ось ця махровість. І господиня сказала, що підгодовувати його, і вона все-таки з'явиться. Де є, а де чуть-чуть тільки помітно. Але я бачу, що все-таки він має бути, ось ця махровість нібито і є. Ось. Ну, цвіте, я ще раз кажу, цвіте це геліопсис. Це невтомна рослинка, яка, ось подивіться, як гарно цвіте. Я не знаю, що я знімаю. Як гарно цвіте айстра багаторічна. До речі, майже всі айстри в мене посохли. От дійсно, просто посохли. Тому цей рік на продаж не буде ніяких, бо вони є сухариками. Але ось таку айстру я рекомендую. Вона йде солітером, тобто рослина на першому чи на задньому плані, чи на газоні, будь-де. Цвіте вона вже дуже давно. Ось вона така велика, має темні стебла, це рідкісна, і темні листя, і темне листя. І вона дуже-дуже витривала, друзі. Ось подивіться, я показую, який кущ гарний. Ось.
Ну, на відео це не так. Подивіться, як посохли. Ось про що я говорила. Айстри посохли. Тому, я ж кажу, на продаж їх не буде. Будуть очитки. Ось. Я зроблю відео на осінь, ну, туди пізніше, по продажах. Бо мене запитують, а мене запитують каталога. Друзі, який каталог? Про що ви говорите? Тут би собі щось вижило. Не знаю, не знаю, друзі, що прийдеться продавати, чи взагалі щось прийдеться продавати. Звичайно, хочеться, звичайно, брала замовлення, але жах, жах. Такого ще у нас жаху не було. Ось міскантус Меморі. Так, в мене його він буде, але тільки на весну. Я зараз ось колошматити ці кущі точно, друзі, не буду. Ну як? От мене просто не підніметься рука. Ну, красивішого її рослини, ніж Меморі, я просто не зустрічала. Я люблю всі злаки, це моє нове захоплення. Зараз я у пошуках нових сортів, нових рослин. Ми вже з моєю подругою дещо знайшли таке цікаве-цікаве. Чекаємо підтвердження наявності, і я вам обов'язково покажу. Тому що, бачите, айстри сохнуть. Уже деякі рослини пішли на спокій. Ну, це, друзі, я робила відео ще, я виставлю пізніше. Тут це нова, закладена нова, нова ділянка з лілейниками. Ось така краса. Ось, друзі, така краса. Трави — це є відпочинок для очей уже в цю пору. І, як бачите, це, мабуть, єдині, одні з тих рослин, які не реагують ось на цю посуху і на, і на спеку. Завтра осінь, але сьогодні ще пече. В принципі, пече, буде пекти і завтра. Так, рудбекії. Ну, це з мого насіння. Я їх, здається, вже пропонувала, друзі. Ну, ну не можна без них. От вони прикраса саду. Вони не звертають увагу на будь-які погодні умови. Просто цвітуть. Тому, якщо потрібно, ну от, дивіться, це рудбекія. Ось, бачите, різні сорти. Це рудбекії. Ось маленькі, це е, низькорослі, мені здається, повинні бути. А ось геліопсис.
По розміру, трішечки по розміру цей менший. І ось нема такого гудзичка чорненького. Але вони цвітуть ось разом. Доповнюють одна одну ця рослинка. Тому, друзі, шукаємо ті рослини, які зараз є безпроблемними. Шавлія теж безпроблемна. Цвіте ціле літо. Її, звичайно, можна обрізати і будуть акурат, акуратненькі такі кущики. Я не обрізала. Чому? Тому що в мене є дуже багато замовлення на шавлію. І я не хотіла потім переплутати, якщо вона у цю спеку не зацвіте, то я не хотіла переплутати саму синю із білою. Ось тому я залишаю. Але не дивлячись на це, вони все рівно квітують. От ця, саме ця ехінацея, якої вже, друзі, немає. Ні маленької, <clears throat> ні великої. Я не зрізаю квіти і сподіваюся, що буде насіння. То бажаючим, якщо буде це насіння, то бажаючим я покладу просто так, сійте, розмножуйте ось цю красу. Так, ну це, це яку? Це робочі моменти, це новенькі рослини, які я посадила. І тому я прикриваю від сонечка. Я теж зробила відео про те, як рятувати, чи взагалі про рослинки, які ми купуємо у розплідниках. І як з ними далі поводитись, і ну, взагалі про них теж виставлю, аби тільки було світло. Світла немає практично <laughs> ніколи. От чесно. Red Hat. З іншої сторони, з якої сторони до нього не підійди, це краса. Хочу сказати, що цей кущ виріс всього лише за один сезон. Я той рік осінню купляла маленького-маленького чубчика. І ось така краса. Ой, друзі, можна гуляти, ще щось квітне, ще щось намагається мене тішити. Але в нас сьогодні дуже велика робота. Ми отримали зерно на паї і потрібно прибирати, поки немає великої спеки. Хоча вже зранку воно пече. Ну, друзі, і тут міскантуси починають квіту, своє квітування. І ось така красива картинка. Картинка вже осені. Ну, люблю молінію. Молінія це, це теж це злак статний, який квітує вже дуже-дуже давно, і він, він не перецвітає. Молінія Кордоба. Ну, принаймні так я знайшла її назву. Молінія Кордоба. Ось така краса. Ну і знизу підбивка махровою Гіпсофілою. Махровою гіпсофілою. Моє корито із молодилами. Я маю, ну, багато сортів і хотіла зробити пропозицію з молодилами. Ну, от якось не встигаю, чесно. Хочеться багато чого показати. То світла нема, то часу немає. Ну, ось показую картинку зі своєю з недобудованою водоймою, але я зараз хочу показати вам саме міскантус. Ось така, друзі, краса. Міскантус Меморі. Весь він був посаджений із маленьких поділочок. Ще хочу показати ось лебеді, чомусь тільки два. Вчора летіло, здається, шість. Не знаю, чи видно. Так, міскантус гігантський, просо от від пані Лесі. Назви, на жаль, ми не знаємо. Пані Лесі це просо гігантських розмірів під три метри. В мене поки ні. Ну, сподіваюсь, можливо, теж буде гарне. Міскантус. Ну, щось, щось, мабуть, хамель. Мабуть, ні. Не знаю. Будемо дивитись. Ось. Ось мій улюбленець. Ну, це мале діляночка, де я саджаю. І ось хочу ще показати. Ну, я покажу, як він більш розцвіте. Це, ось подивіться, буде на той рік. Зараз немає. Це досить, ну, таке рідкісне, дійсно. Я от не зустрічала його часто в пропозиціях. Ось він таким фонтаном росте. Подивіться, він великий, росте фонтаном. Це пенісетум японікум. І відрізняється він від всіх. Ось тією, ось цим чубчиком, подивіться, біленьким. Ось такі. Він повинен бути більший, звичайно, ось він тільки починає квітувати, тому що він в мене в тіні. І подивіться, ось подивіться, які розміри в нього. Ось такий фонтан. Фонтан краси. Це я не знаю, я просто отримувала його, він біленький. Ось такі. Він ще теж тільки розпускається. Біленькі такі волоті в нього. Я не знаю назву цього пінесету, вам будемо шукати. Я просто отримувала по акції. Навіть кремена, подивіться, що робиться. Навіть кремена сушить. Сушить своє листя. Ось подивіться. Навіть кремена. Не витримує тіні, не витримує цієї спеки. Щось намагаюсь полити, а щось і не вдається. Ось такі, друзі, справи. Ну, варієгатна кремена я поливала дуже щедро, тому що є замовлення і хочеться, щоб було гарні Рослинки прийшли. Ну, все. А, е, горець Голд, хтось там, Елоу, здає. Ні, не знаю, не буду. Просто Голд теж горить, але цвіте ціле літо. Ну ось, друзі, все. Піду працювати, бо, бо час не стоїть. Ось ще раз міскантус. Волоті міскантуса. Така краса. Ну, ось ще рокарій покажу, який живе своїм життям. Йому байдуже. От мої кактуси. Ось подивіться, які гарні очитки. Ну, теж, можливо, зніму відео по очитках і покажу, що маю і що цвіте. Все, друзі, дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви в мене є. І що ж, разом йдемо в осінь. Літо закінчується. Закінчується сезон краси, сезон надій, сезон цвітіння. Ще, звичайно, якийсь місяць все це буде триматись, а далі все-таки почнеться, почнеться осінь. Хай вона буде дощовою, <laughs> тому що дійсно от хочеться, найбільше хочеться це дощу. Мирною по можливості. Все буде, друзі, наша Україна. І всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.